При таких цінах на навчання ви точно не захочете платити хабарі. Друзі, якщо ви не можете скласти іспит на посвідчення водія у сервісному центрі з першого разу, я на YouTube-каналі записав повноцінний відеокурс з усіма офіційно затвердженими тестами, які є затверджені головним сервісним центром. Це саме ті запитання, які зустрінуться вам на іспиті у сервісному центрі. Там я детально по кожній темі, по кожному запитанню даю пояснення. І саме завдяки такій методиці, саме завдяки таким детальним поясненням багато тисяч наших підписників якісно підготувалися, навіть якщо в них перед тим був якийсь не дуже позитивний досвід, чи автошкола була погана, чи автоінструктори не давали якісних пояснень. І після цього відеокурсу люди йдуть, складають з першого разу і потім вже спокійно приступають собі до другого етапу водіння. Вартість навчання там взагалі, можна сказати, копійчані суми, тому що якщо, наприклад, брати категорію на мопеди, мотоцикли, там вартість відеокурсу на один місяць часу, ви оформляєте підписку, 250 гривень. На категорію Б на цілий місяць часу ви отримуєте доступ 450 гривень. Ну а якщо ви хочете одразу ж на всі три категорії, ось А плюс Б плюс С, то там 750 гривень на один місяць часу вам надається доступ.